Внутрішній аналіз ООН, вбивство в Оленівці – це ретельно спланований злочин РФ, прокоментував у своєму Фейсбук Дмитро Лубінець. У доповіді встановлено зброю та боєприпаси, які Збройні сили РФ використали для вбивства українських військовополонених, а також докладно розглянуто планування, організацію та здійснення вбивства. Раніше ООН ніколи публічно не звинувачувала Росію в теракті, навіть попри наявні докази. Нагадаю, що раніше у ніч з 28 на 29 липня 2022 року у Волноваській виправній колонії 120 біля Оленівки Росія вчинила ганебний терористичний акт. Тоді загинуло понад 50 українських військовополонених, ще близько 130 отримали поранення. Одразу після вибуху Росія звинуватила у цьому Україну, заявивши про нібито удар ракетою «Хаймарс».